Усім привіт! Сьогодні у нас з вами тренування, яке буде танцювальним. Вам доведеться і себе трошечки гладити, і бути м'якою, і отримувати насолоду від рухів. Починаємо з того, що робимо глибокий вдих і опускаємо руку по собі, торкаємося себе і працюємо плечима. Спочатку ми з вами будемо розминатися, а потім в кінці розучимо цілу зв'язку. Коліна м'які і кола вперед. Зверніть увагу, що в мене руки рухаються по моїм стегнам, по сідницям і по стегнам. Добре. Верхня частина. Нижню частину ми фіксуємо, а все, що вище талії, ми зрушуємо і тягнемося за одним плечем в сторону і за іншим. Швидше. Коліна зігнуті, молодці, я вас бачу. І по два рази. Раз і два. Раз і два. Ще. Раз і два. Молодець. Один, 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 один. Ще. Відчувай, як працюють м'язи наші на животі. І розкриваємо плечі і закриваємося. Подивись збоку. Вперед, перед тазом. І спина уходить назад за сідниці. І швидше. Вперед, назад, вперед, назад. Скорочуй живіт і розкривай грудну клітину. В сторону, вперед, в сторону, назад. В сторону, вперед, в сторону, назад. Супер. Швидше. 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І цілком. Ага, робимо одразу в іншу сторону. Добре. Раз, два, три, чотири. Вперед. Ага. Розкриваємося і округляємося. І робимо цільно, проходимо через усі чотири точки, але не зупиняючись, а перетікаючи з однієї в іншу і в іншу сторону. Стегна в одну і в іншу. Коліна увесь час будуть зігнутими, таким чином в тебе вийде зрушити таз максимально в сторону. Працюємо. По два.
1, 1, 2, раз, раз, два, раз, раз, два, 1, 1, 2, 1, 1, 2. І вперед, і назад відставляємо вперед, підтягнули живіт і розтягнули. Коліна зігнуті, зігни коліна, не випрямляй і швидше. Ну, майже схоже на китайські танці. І будемо об'єднувати усі чотири точки. Робимо в одну сторону, вперед, в іншу сторону, назад. Швидше. І цілком. Коліна зігнуті. Не випрямляй їх. Бачу тебе. І трошечки менше і швидше. Згинаємо коліна, присідаємо і підйом. Ще вниз. І вниз, і вверх, і вверх. Відчувай свої сідниці, відчувай свої ноги, і ми виконуємо в іншу сторону. Коло. І ще швидше, і опускаємося вниз, вниз, і вверх, і вверх, ще вниз, вниз, і вверх, і вверх. Не забувай, що ти танцюєш. Тебе, на відміну від мене, ніхто не бачить, тому роби це на 100% так, як ти насолоджуєшся, просто отримуй задоволення від цього процесу. Супер! Молодець! Ти супер, я тебе бачу. І ми починаємо з того, що розучуємо нашу зв'язочку. І працюємо рука. Скресно до себе і вниз по собі. Як ти там? Ага, танцюємо, танцюємо. Супер, разочок. І ще один. Інша. Хресно, навхрест, до себе і вниз. Ще два рази.
І швидше. Одна рука вниз, вниз. Інша. Вниз, вниз. Одна. Вниз, вниз. І інша. Добре. Ще. Коліна зігнуті. Працюй сідницями в одну, в іншу сторону. І коліна згинаємо по черзі. Супер, молодець. Рухаємося двома руками разом. Схресно. До плечей, вниз і по собі вгору. Навхрест, до плечей, вниз, по собі. Не бійся торкатися себе. І поєднуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Навхрест, плечі вниз. Тра-та-та-та-та-та-та. Раз, два, вниз, вниз. Раз, два, вниз, вниз. Навхрест, плечі вниз, по собі, вгору і опустили. Ще. Супер. Ідемо далі, переходимо до наступної вправи. Встань на шпиньки. І ми будемо рухатися, роблячи такий захльост назад. 4 кроки. Раз, і два, і три, і чотири. Супер. І ще раз. Раз, два, три. На носочках чотири. Відходимо назад. Ще повторюємо. Збоку покажу. Раз. Кожен раз твоя п'ятка має торкатися твоєї сідниці. Додаємо руки. Як кішечка вперед. І раз. І два. Ну, фантазія, знаєте, така штука. Ми поєднаємо ці руки руками разом із ногами. І будемо йти так само, як ми ходимо в житті. Права рука, ліва нога. Поїхали. І раз, протилежні руки, ноги, два, і три, і чотири. Супер. Плече добре виводимо вперед перед собою.
Уся верхня частина добре скручується. Ну, а тобі, якщо подобається це тренування, не забудь поставити в кінці лайк і написати свій коментар. З самого початку. Дві руки навхрест, вниз, тягнемо по собі і одразу додаємо кроки. І раз, і два, і три, і чотири. Супер. Додаємо наступну вправу. Робимо ось такий перекат. І ще раз спочатку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Навхрест в сторони вниз, по собі, чотири кроки вперед. І раз, і два, і три, чотири. І відставили в сторону. Раз, і два, і ще раз разочок. Давайте розучимо цей рух. Раз. Присіли, п'ятка всередину. Присіли, п'ятка всередину. І швидше. Раз, два. Раз, два. І тепер додаємо руки. У нас ідуть як у розминці по передній частині стегна і по сідницях. Повністю описуємо такий собі овал збоку. По собі і через сідниці. Через перед і через сідниці. У нас такий собі навіть лімфодренажний масаж. Молодець. Супер. Повторимо ще раз і в сторону з моменту вниз і вгору. Вниз і вгору, вниз і вгору, і останній вниз і вгору. Всього 4 рази. Поєднаємо із кроками. Раз, два, три, чотири. Одразу в сторону вниз і вгору, вниз і вгору, вниз і вгору, вниз і вгору. Супер. Спочатку. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Навхрест. І йдемо вперед. Поїхали. Раз. І два, і три, чотири. І в сторону. Раз, і два, і три, і чотири. Супер! Молодець. Ідемо далі. Опускаємося вниз. Ось такий у нас рух, голова, і по собі протягуємо вгору. Рука, рука, зверни увагу, куди йде мій таз. Два рази ми рухаємо тазом, а потім вже просто опускаємося. Рухаємо, рухаємо тазом, просто по центру вниз, голова, підйом. Вниз, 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 голова, 3, 4. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, вниз, вверх, 5, 6, 7 і ще. Угу.
Супер, добре. І зараз ми спробуємо поєднати останні дві вправи. Ми робили і раз, і два, і три, чотири, і потім ага, раз, і два, і три, чотири, і вниз, вниз, голова. Тягнемо по собі і є. Вниз, і вниз, і вниз, і вниз. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, є. В кінці нам потрібно просто обрати будь-яку точку і починаємо з самого початку. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш. Приготувалися. І вперед. Раз. І два. І три. Чотири. І в сторону. Чотири рази. Три. Два. Один. І вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І поза. Оп. Є. Молодець. В кінці можемо додати ось такий рух. І ще раз з самого початку. Поїхали.
It's the money, it's the money, it's the money, yeah.
Ну, хто молодець? Звичайно, що ти молодець, я пишаюся тобою і наш такий собі кінцевий реверанс. Дякую тобі. До наступних зустрічей.